Ну тут і далеко ходити не треба було, щоб побачити красу. Це ж Карпати. Це ж Карпати. Боже, це така краса. Ця тиша, цей спокій, цей мох. Це такий клас. І от дивіться. Тільки-тільки вийшла з села. Ось вам, будь ласка, вже польський гриб валяється. А чи це моховик взагалі? Ну, я його чіпати не буду. То, що їстівний факт. Але я не збираю то, що мені не потрібно. Нехай збирають ті, хто буде його використовувати в їжу. Заради забавок я гриби не збираю. Дивіться, яка краса. Я помовчу, ви просто покайфуйте. Ну що, хто зі мною? Пішли. Принаймні віртуально прогуляйтесь. Дивіться, який це кайф. Коротше, я зупиняю відео, бо давно не ходила в гори, давно не тренувалась. І навантаження те ще на дихалку. Тому я пішла далі.